Вирішив зробити собі такого фанкойла тимчасового на будівництво. Тому що роблю опалення, буде заливати стяжка. Так як до морозів не знаю, чи вона висохне і не можна буде включити, то треба буде чимось опалюватися. І хочу тимчасово підключити, так як ніби фанкойл. От, там де на місце радіатора, для того, щоб опалювати перший поверх. Що зробив? Викинув повністю все начиння компресора. Впаяю пода... обратка подача буде. Розділив, було два змійовика, розділив їх аж на цілих раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут даже, ну да, на шість, шість умовно контурів. От, подача, обратка, подача, обратка, подача, обратка, подача, обратка, подача, обратка, подача, обратка. От. І, в принципі, буду, навіть ще не встиг почистити, не було коли. Просто хотів спаяти таку штуку, щоб вона була на поготові. Кому цікаво, дивіться далі. Буду тестити, то буду викидати відео. Тут ще буде два спускника повітря, ну і дві різьби. Все. Ось така темка. Блок дванадцять від кондиціонера, просто залишив вентилятора. Помию його ще повністю, все приберу до толку. От якось так буде.